Добрий день, малята! Сьогодні ми з вами пригадаємо, що таке дружба, хто такий справжній друг, який він буває і хто взагалі може бути справжнім другом. Дружба – це скарб, який не тільки важко знайти, а й важко втратити. Тому в народі кажуть: не маєш друга – шукай, а знайшовши – не відпускай. Існують правила дружби. Бережи таємниці друга. Захищай друга, коли про нього говорять поза очі. Ніколи нікого не обманюй та не ображай. Пробачай другові його помилки. Поважай тих, з ким товаришуєш. Будь-яка робота виконується краще та стає легше, якщо тобі допомагає друг. І навіть казка стає удвічі захоплююче, коли слухаєш її не один. Грати разом з друзями набагато веселіше. Коли з другом посварилися, нам допоможуть правила примирення. Щиро посміхнись, простягни другові праву руку та промов мирилку. Ти не ворог, я не ворог, нам сваритись просто сором. Помирились, помирились, щоб ніколи не сварились. Втратити друга завжди легко, знайти набагато важче. Справжньою дружбою потрібно дорожити. Здобувши її, треба берегти усіма силами, всією душею, всім серцем. А на завершення хочу вам сказати такі слова. Ніколи не забувайте своїх друзів, адже дружба – це не просто гарно разом проведений час. Дружба – це особливий зв'язок між людьми. Тож бережіть своїх друзів. До нових зустрічей!